Ти досі думаєш, що ставити голки – це боляче і страшно? Тоді це відео саме для тебе. У цьому відео я постараюсь відповісти на найпоширеніші запитання стосовно методу сухої голки. Які голки використовуються, які покази, протипокази, а також багато інших запитань. Метод сухої голки бере свою назву від того, що під час введення голки в тіло людини не вводиться жодна речовина. Саме тому такий метод і має назву суха голка. Для цього використовують стерильні одноразові голки, які можуть бути мідними, срібними, з медичної сталі, не має значення. Але це одноразові голки, тому ризик чимось заразитись або інфікувати шкіру є дуже-дуже мінімальний, якщо метод використовують правильно. Куди саме ставлять голки? Голки можна ставити по цілому тілі на відкритих ділянках, де є м'язева тканина, тобто впливати безпосередньо на саму шкіру, наприклад, у ділянці ліктя, коліна чи тому подібне, ми не використовуємо таку техніку, а впливаємо на переважно на тригерні точки та ділянки, де є ущільнення м'язевої тканини. Це дуже хороший метод, який прогріває та сприяє кращому кровопостачанню даної ділянки. Що роблять з голками після процедури? Їх утилізують. Всі майстри, які правильно використовують даний метод, віддають голки на утилізацію. Їх не використовують повторно, і, по суті, цей виріб, як я вже говорив, є одноразовий. Тому найкраще утилізувати дані голки у медзакладах. Наскільки часу ставлять голки? Все залежить від індивідуальної історії пацієнта. Голки можуть стояти півгодини, десять хвилин, п'ятнадцять, все залежить конкретно від даної проблеми. Іноді голки можна ставити лише на декілька секунд, якщо перед нами стоїть ціль стимулювати м'яз. Наприклад, у постінсультному стані ми можемо однією голкою проходити вздовж м'яза, затримуючись буквально на одну-дві секунди в кожній ділянці. Одним із найпоширеніших запитань є, чи це боляче. Багатьох людей це цікавить. Насправді больові відчуття під час постановки голки приблизно схожі на укус комара. Це є дуже і дуже легкі больові відчуття, іноді вони взагалі непомітні для людини. І людина дивується, що на ній вже голка стоїть, а вона навіть нічого не відчула. Тому боятись цього методу немає причин.
Є різні способи постановки голок. Голки можуть стояти під кутом дев'яносто градусів, сорок п'ять або п'ятнадцять градусів. Все залежить від товщини м'яза. Наприклад, на нижніх кінцівках квадріцепс стегна, він є дуже товстий, ми можемо безпосередньо ставити голку під кутом дев'яносто градусів. Але у ділянках, де є тонкі м'язи, наприклад, це м'язи обличчя, голки ставляться під гострим кутом, який може становити п'ятнадцять сорок п'ять градусів. Якщо у цьому відео я не відповів на ваше запитання, напишіть, будь ласка, його у коментарі і з радістю зможу відповісти на нього.